Доброго дня, мої шановні глядачі. Давайте подивимося ще таку тему. Сенатори Сполучених Штатів Америки просять Ізраїль дозволу передати свій, е, свій залізний купол, тобто систему П В О, яка здатна е, захистити небо е, на сто п'ятдесят квадратних кілометрів. Давайте подивимось, чи Ізраїль погодить, Ізраїль погодить е, пропозицію сенаторів Сполучених Штатів Америки щодо передачі залізного куполу Україні. Ви знаєте, може бути так. Там, звичайно, можуть бути ті, хто проти, але взагалі-то вони домовляться, мають домовитись. От дивіться, оце от мечі — це те, що падає на людей, падає на землю. Так? Це е, також е, можуть бути і ці дрони-балалайки. Але тут ще, бачите, якесь е, от трійка кубків в мене ще означає, як е, ті, хто проти, ті, хто не погоджується, або гниле оточення, які щось. Ну от будуть, будуть, будуть якісь такі ще тьорки, е, Ізраїль може не погоджуватись спочатку. Але як в результаті вони мають якось домовитися. Ізраїль з Америкою мають якось домовитись через якісь суперечки. А ну, подивимось, чи правильно я зрозуміла. Ізраїль погоджує пропозицію американців передати Україні залізний купол. Так, вони знайдуть якийсь компроміс, компроміс і плани спланують, і буде в них і бажання, не повною мірою бажання, але вони, скажімо так, Ізраїль буде, якби не буде мати достатньо, скаж, не можу слово підібрати, не буде мати достатньо, тут не повноважень, а супротиву, достатньо супротиву для того, щоб чинити опір американцям. Тому, я думаю, от по картах вони погодять, мають домовитися. Мають домовитися. Угу. Так, так.
Мають домовитись. Я так розумію, що, можливо, якось Америка застосує якийсь такий план, який може емоційно е, надавити на ізраїльтян, так? Е, що поставить їх на вигідне положення, якось прогнуть їх. І ось оце от імператор, це от система, потужна система П П О. Але вони знайдуть ключ. Я думаю, американці якось зманеврують, зманіпулюють почуттями ізраїльтян. Тому я думаю, що все вийде. Дай Бог, дай Боже. Дякую вам за увагу, дякую вам за підписку. Дякую вам за лайки. Віримо в нашу перемогу, все є Україна, і ми перемагаємо.